Всім привіт! І ви на моєму каналі Американський lifestyle. Зараз ми знаходимося на Гаваї. Сьогодні чотирнадцяте лютого і ми збираємося на побачення. Не знаю, куди, це такий сюрприз. І я буду збиратися сьогодні. Одіну платічко, мені сказали, що я оділась гарно. І зараз буду фарбуватись. Я недавно проснулася дві хвилини назад, бо після роботи я поспала. Це такі справи. Тому збираємося разом зі мною. Зараз буду я собі гладити свою сукню, яку я вибрала, буду одягати сьогодні. Така зелененька. <laughs> Острівська. Так, потрібно вибрати біжутерію, яку я хочу одіти. У мене прям не такий великий вибір, але таку квіточку. Думаю, одіну з зеленими камінчиками. Таку сьогодні кібану <laughs> мені подарували гавайську. Мій хлопчик, горобчик. Дивіться, яка тут квітка. Зараз треба світло. Вона тут розпускається і так тянеться. Просто щось неймовірне. Це бачите? Я вже вмилася, змила свій ранковий макіяж, просто накрашені вії. І зараз хочу собі зробити новий макіяж, що тут не зрозуміло, правда? І будемо збиратися. Ну, спочатку мені треба нанести зволожуючий крем на тіло і вдіти платічко перед макіяжем. Потім ми зробимо зачіску і це все. Кінець. Я готова. Так, збираємося. Я вже так давно не вела блоги. По-моєму, вже три місяці. Ні, ну два з половиною точно. Так, я вже вділась платічко. Тут не повний зріст, так що я скажу. Зараз буду починати малюватися. Ще одне. Таким кремом я зволожилась, якщо комусь цікаво. Б'юті-блогер Аліна. Дуже класний крем. Мені подобається. Це вже в мене другий крем. Так, зараз будемо краситись. У мене не прям так дуже багато косметики для макіяжу. Просто пару баночок зараз вам покажу. Якщо вам цікаво. Б'юті-блог. <laughs> Поняли, да? Намек. Зараз ми вже включимо нормальне світло. Я з тих людей, що щось не сильно любить багато світла. I don't know. І так, почнемо. Прическа хороша. Робоча.
Нанесу S P F. У мене від такої фірми Доктор Цурикл. Наносимо. Це тут остатки розкоші, так сказати. Треба новий замовити. Да, я його не ношу як положено, на два пальці. Сьогодні так, як зволожуючий крем. У мене все закінчилось. Це вже останній мій Dermalogica крем. Це тут кожен ранок отак видавлю, тут уже його майже теж нема. Все закінчилось. Так, наносимо. <laughs> Є. Дальше. Це в мене поломаний. Теж від... А ні, це інший бренд, це не від доктор Цурикл. Такий бібі крем, я його ношу в зіп-пакеті. Він тече. По-моєму, всі його мають. Пупіт, Пуріто, якось так він називається. Та мені треба спочатку помити пензлик. Обично користуюсь тільки двома пензликами. Один для пудри, а один для бібі крему. Так, миємо. Мию я такою мивалкою. Це обична мивалка, якою я миюсь і мию пензлики. До речі, краситись мене вчила моя подружка Віка з Варшави. Все, що я унаслідувала в неї, то я вмію краситись. Цими пензликами і так далі. Віка, <laughs> що ти мене дивишся? Так, починаємо. Бібі-крем я наношу на руку. Так, Віка мене вчила, я і вас навчу. Хто не вміє. Хоча я сумніваюся. Пензликами я користуюсь рідко, так як бібі-кремом я користуюся рідко. І постійно їх мию при кожному використанні. Так, нанесли бібі-крем на руку і мазаємося. У мене дуже світла шкіра під очима. Тому коли я не закрашую їх там бібі-кремом або консилером, хоча вони теж їх не спасають. Таке, ну, багато хто каже, що мене б'ють. <laughs> Не знаю, люди дуже дивні якісь ці коментарі. Хто мене б'є, скажіть. Просто в мене тонка шкіра тут і все. Чогось. Це з дитинства, що пішло. Помню, я в школі накрасилась на День Миколая, мені батьки подарили таку маленьку палетку тіней. Там було чотири кольори, щось таке. І там був такий гарний бірюзовий колір. Я накрасила тоді очі цим кольором. І, ясне діло, що я не користувалась тоналкою чи консилером, там максимум пудрою. І, коротше, хлопці з мене сміялися, що в мене що зверху, що знизу синє. <laughs> Така от історія.
Так, синяки, я ж кажу, я ще їх закрашую, ще не закрашую, мені кажеться, їм нічого не допомагає. Це хіба що треба щось плотніше брати. Тоналку. Але тоналками я взагалі не користуюсь. Ну, коротше, наносимо так. І на шию я наношу або на вуха теж. Просто так чик-чик-чик, чик-чик-чик. Ще щось опять поправилось. На роботі спочатку, ну, добре, про роботу розкажу в іншому блогу, це, це дуже довга історія. То я спочатку похудала перші місяці, а тепер щось опять поправилась. Багато їм солодкого, що тут сказати вам. І взагалі не рухаюсь. Мається на увазі, не займаюсь спортом. Робота, поїла, пішла спати. Таке життя на Гаваях в мене. Так. Наступне, що я візьму, це тіні, які купляла на eBay. Боже, на eBay чи як? iHerb, iHerb. Але вони мені не сильно подобаються. Це єдині тіні, які в мене є. Такий колір тілесний, так сказати. Дальше. Вії. Туш. Я теж купляла на iHerb. Оказується, туш взагалі з ейч енд ем. ейч енд ем Beauty. Ну, коротше. Ці туші вже рік. Видно, да, що я не б'юті майстер? Треба їх поміняти. Вона мені щось вже не сильно подобається. Вже неї срок годності закончився. Ні, вона, вона нормальна, але... Не знаю. Ні, вона нормальна, ладно, я не наговорю. Я тільки недавно знала, що вона з ейч енд ем. Може, там нормальна річ. Ну, треба поміняти. Понімаєте, да, вже більше року. Як більше року? Може, два роки? Ходи вже два роки. Я ще заказувала, коли жила на квартирі в Міннеаполісі. А, і вже два роки. <laughs> Це ще треба мені. Напишіть мені в коментарях, може ви хочете якісь, якусь інформацію про мене, про Гаваї, чи ще щось про США. Що вас цікавить? Може, щось знаю, може, розкажу. Так, туш у мене краска. Лью зараз рум'яна. Мені подарили як ю джі сі креатору двоє рум'янів. Від український бренд Sinart. Двоє рум'янчиків. Гарні, да? Гарна текстура, користуюся. Дуже дякую. М-м.
Цей хайлайтер, хо-хо-хо. Цей хайлайтер я, по-моєму, купила ще в дві тисячі вісімнадцятому році. В Італії. Такий хайлайтер. Бабушка мені покупала. Представляєте, мені колись було вісімнадцять. Зараз мені двадцять п'ять. Розумієте, да, якщо як довго зі мною речі проходять. Де я, там і вони. Це вони путешествують разом зі мною. Трошки добавимо сяяння. Думаю, може, ще добавлю більше пізніше м- румян. Все. Починаємо прическу робити. Мої хороші. Вчора я мила голову, але по моїй башці, точніше, по моїм волосам це не скажеш. Вони дуже швидко жирніють. Все пшикаю на кінчики, щоб вони не запутувались. Класна штука. Це мені Леся посоветувала. У нас осталось двадцять минут до виходу. Сухий шампунь я накладу вже, коли буде укладка готова. Не зараз. Так виглядає. Кісточка. Кісточка. Це все прибираю, бо мені щось це вже все не потрібно. Це я залишаю, може, ще буду користуватися рум'янами. Тут все закололо, що мені треба, я буду ще зараз робити укладку. І на цьому все. Ще треба брови підвести. Це все тут покладу, бо я забуду. І зробити швиденько манікюр. Все готово. Вийшло наче гарно. Без блищу. Як собачі яйця, да? Та й такі. Такі мені справи. Ще треба повісити ожерелья. Ми вже готові. Да, котик?
Так.
Сьогодні прям вся в цих, так сказати, е- <laughs> в золоті.
Да, відкрийте.
Дивіться, які в мене сережки, це мені циганказа.
А я циганка.
Дивіться, які сережки, це мені батьки подарили на Миколая. Не знаю, в сьомому класі чи в шостому. Такі камінчики. Все. Ми виходимо, і я не знаю, куди ми йдемо. Так, каже, це сюрприз. Алаха.
Що?
Поду тулайн.
Ну да.
Ми вже прийшли до місця призначення. Не знаю, де ми є. Тут гавайський стиль. Hello. Okay, thank you so much.
О.
Тут такі ба... Ми переїхали. Я сама не поняла, де ми є. Сонце, розкажи, де ми є?
Театр.
В театрі.
Ми в театрі. Зараз у нас банкет, далі ми йдемо в театр.
Серйозно?
Я не жартую.
Thank you. You guys want me to take picture? Це ми зараз тут поїмо і підемо в театр. Прикольно, да? Котик. Справді підемо в театр?
Майже все. Сонечко, давай вип'ємо за любов.
Тут, підожди, сонце, тут у нас план подій, що ми будемо робити. Аж до дев'ятої, до дев'ятої вечора. М-м.
О.
Це тут меню. Раз, два, три і...
М.
М-м. Hello. Вау. Такий стіл. Вже бідного кабанчика запекли. І так це все виглядає. Ми там сидимо. О, тут вже сервірують столи. Сервірують. Прикольно. Енергійно. Бабушка там гітару типа.
<laughs> Да.
Ти бачиш, бабушка?
Бабушка хитра. Дедушка який щасливий, що біля нього танцює. Покажи на нього. <laughs> Радіє. Повні радості штани.
All right, let's hear it, everybody. Aloha. Aloha, and welcome to your Waikiki Luau here at Rock-A-Hoola. My name is Trevor, and I will be your host for tonight. Now, in Hawaii, to say cheers, we say e ala e. So if you could raise your welcome mai tai. Time, e ala e. Cheers. All right, family, we have a lot more fun entertainment planned for you tonight, but until then,
Зліва квітку на, надіваєте, це значить, що ви вільні. Справа, це значить, що ви зайняті.
Ти зайнята справа більше.
Я зайнята. Майже заміжня.
На цей вечір. <laughs>
Я знаю це все. Ось ти мов. <laughs> Що ти без голови? Ось ти мов.
Бачиш, я завжди знаю, наскільки нагинатися.
Ми стоїмо в черзі. Зараз шведський стіл.
З пустими тарілками. А, ну да, жіночка поставила.
А де наші ці пропали?
Що?
Наші пропали.
Що, це картошечка чи що це, не розумію?
Це не картошка, це м'ясо.
Це картошечка якась. Такої тобі.
Набрала собі тарілочку. Булочка буде.
Пішли тут на, на що?
Це тут такий вид. Дивіться, які квіти гарні. Та не те слово.
Ну так.
Така таке.
Наша подружка прийшла.
Always fair to see. I'm just a little Hawaiian and a
Ми вже повечеряли, напилися. Все в українських традиціях. І йдемо тепер в театр. Кубану. Ой, гарний сьогодні день. Я потім вам розкажу про історію театру. Або Олег розкаже. Ой, взагалі про цю історію, про те, де ми сьогодні були.
Диви, сфот. Пізніше сфоткаємося.
Угу. О, тут холодно. Інтересна наша історія, що падає вдвох. Дивіться, тут був Елвіс. Ми йдемо в театр. Цікаво, це старовинний театр, да, сонце?
Да. Тут ще гавайські королі відпочивали.
Вау, котик. Я так люблю щось з історії, котик це знає. Зробив мені такий подаруночок. Це мій котик. Ми сиділи. Де сядемо, сонце? Де це дуй? Там, де ми їли, зараз котикам все. <laughs> Котик зараз мій Олежунчик все розкаже, де ми їли, де ми сьогодні були. Розкажи, це бо він це робив цей сюрприз.
Ну, словом, це гавайська сім'я організовує всі ці вистави, театральні, шведські стіли і так далі. І тут колись ще приходили гавайські королі. Король з королевою і так далі, з цілою родиною сюди приходили.
А що про театр, сонце?
Що про театр? А, тут в театрі вони показують історію гавайчан. Їхню історію, традиції, ну і так далі. Все гавайське.
Прикольно, да? Будемо дивитися сьогодні.
Угу.
Прикольно цікавитись культурою, так сказати, країни, де ти живеш. Бо Гаваї, вони не сильно відносяться до США.
Да. Да.
Як, як Пуерто-Ріко, наприклад.
Да, вони відносяться, але по традиціях вони дуже відрізняються. І це якраз, це якраз прикольно в Гаваях. Можна відпочити від Америки.
Ща. Будемо дивитись шоу.
Basically mele oli, which is chanting. And the instruments were implements, the puhili, the pahu, the ili'ili. As the influx of different types of people and the musical styles came into the islands, we absorbed that kind of music.
Пливе. Зараз
My baby left me. I found a new place to dwell. Wild on the sea. Into her fingertips, I feel I'm kneeling down. It's as dark as way I gotta say, so really gonna gather round. Rock hot a little bit higher, like a sweet song of a choir. We can't go on together with suspicious minds. And can we build our dreams on suspicious minds? So if an old friend I know. Uh, thank you very much. Woo. Uh, ladies and gentlemen, you've been a fantastic audience tonight. Happy Valentine's Day to you. Uh, I got one more song to do for you. And since you've been so sweet to me, I want to dedicate my last song to every single one of you. It's a beautiful song. It's called uh, My Way. It goes like this. Now the end is near, so I face the way. Regrets, I've had a few. What a wonderful world.
Every everybody dreams of being the one who dance on the floor around. People always told me, be careful what you do. Go around breaking young girls' heart. Mother always told me, be careful who you love. Be careful what you do. Your life becomes blue. Billie Jean's not my love. She's just a girl. Claims that I am the one. Woo! You guys are looking good, I can tell you that. Ladies and gentlemen, before we go any further, though, I would like to take this time to personally thank each and every one of you for coming out and joining us for the greatest show on the island, Rock-A-Hula!
Introducing the Rock-A-Hula Band.
Забава закінчилася, цей концерт був просто неперевершений. І Майкла Джексона побачили, і Елвіс, Елвіса, <laughs> коротше.
Елвіс Преслі.
Всіх побачили. Було незабутнє сонце.
Ну?
Емоції — це найкращий подарунок.
Угу. Вона мені подарувала кепчик. Такі емоції.
Не тільки кепчик. Ще й духи.
Ні, я жартую. Карапуз, о боже, карапузик від'ївся.
На булочку. Цвіточок.